О, вау, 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 вау. Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися історично достовірна маленька русалонька Flashgitz українською. Не буду довго затягувати, просто поставте вподобайку для того, щоб просувати це відео. Обов'язково додивіться цей ролик до кінця і також ще напишіть коментар зі своєю думкою про цей відос, який ми будемо дивитися. І це не реклама, розпався, якщо що. І також ще не забудьте підписатися і поставити дзвіночок. І також ще підписатися на мій телеграм, щоб знати про нові ролики. Там я регулярно там пощу щось прикольне, там всякі арт-артики, там мемчики прикольні. Ну що ж, а ми починаємо.
Flashgitz.
Як?
Увага, хлопці, розмістіть щоглу правим бортом! Усі, хто вільний, до корму! Йоху!
О, вау, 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 вау. Ніфіга собі.
Ти весь дивилася фільми?
Ой-ой, попали.
Клята сука! Так. <laughs> Бляха.
Шериф.
Це не русалка, лише камбала. Це постійно лише камбала.
А чому, бля? Вони що, і хочуть того зробити всілякі речі?
Добре, Свене, я буду першим, хто це визнає. Можливо, ця русалка була лише сумішю бажання та галюцинацій. Але одного дня ми спіймаємо справжні, бо вони існують. Це правда. І коли це станеться, ми продамо нижню частину, а верхню залишимо собі для справ. <laughs>
<laughs> Я якраз очікував.
О, а корабельний хлопчик хай відпочине. Я більше не хочу бути русалкою. Це лише наполовину, Джейкобе. Коли ми починали, ми знали, що ми будемо всі русалкою. Одягай сукню!
<laughs>
Гей!
Бідний чел.
Слідкуй, щоб не втік!
Ууу, шіш.
Тепер ти будеш русалонькою.
Капець.
Я не знаю, що ми подивилися, але окей. Що ж, сподіваюся, вам сподобався цей відос. Просто короткий відос. Один із найкоротших реакцій. <laughs> Якщо вам сподобалося таке, то напишіть в коментарях. А з вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.
Freddy.